Так, ВЛК можна проходити де захочеш, але якщо ви його формуєте через Резерв+, то вам сформується по місцю обліку. Так як я стою у Харкові на обліку, звичайно, мені резерв сформує його у місті Харкові. Значить, це ви робите через три точки, заходите в резерві, там є таке поле "сформувати запит на ВЛК", формуєте, через 3-4 години приходить вам повідомлення, що це місце, ваша лікарня і дата, з якої можна проходити ВЛК. Вам по закону дають 4 дні на те, щоб ви пройшли ВЛК. Якщо вам потрібно зробити якісь додаткові обстеження, то це ще 14 днів до 14 днів може бути. Але, в принципі, я сьогодні пройшов за день. Тобто, якщо з самого раночку прийдете, все буде добре, за день пройдете. Ще раз нагадую, що закон діє до 06.06, продлили для обмежено придатних. Ну, а потім там будуть штраф і розшуки.